Всі бігуть оттуда, а ми дурні біжимо туди. Але ти це всередині, ти, ти відчуваєш, що потрібно, потрібно туди йти і допомагати.
Подружжя з Кривого Рогу два роки рятує українців на фронті й у тилу. Освідчення Віктора в коханні також відбулось під обстрілами в Авдіївці.
Ти будеш моєю жінкою?
Так, буду, а ти?
<laughs> А давай.
Давай міняйся кільцями, на тобі, раз.
Давай.
Пара познайомилась під час навчання парамедиків і відтоді не розлучалась. Ірина була там перекладачкою і ділилась досвідом евакуації, який має ще з чотирнадцятого. Віктор прийшов вчитися парамедицини, щоб зробити свій внесок у перемогу.
Я почав спочатку допомагати людям, потім зрозумів, коли почали обстрілювати, що ж я буду робити, коли прилетить ракета, як себе спасти, як це людину спасти.
На фронті подружжя Міронових допомагає евакуювати поранених і полеглих бійців. З небезпечних територій також вивозять цивільних і їхніх домашніх улюбленців. Одна з найтяжчих для них евакуацій була в Херсоні після ракетного обстрілу.
Їх там було одинадцять людей. П'ять я спас, а шість у мене загинуло. І у мене дитина загинула. Він говорить мені: дядю, я буду жити.
Ірина двічі за час повномасштабної війни вивозила родини з дітьми з окупації. Коли їхала з Берислава на Херсонщині, росіяни тримали її автівку на блокпості вісім годин.
І я розумію, все, ну ось тут Ірина приїхала. Uh-huh. І в мене починають тремтіти ноги і справлятися зі своїм стресом. Всі люди, які кажуть, що там не страшно, ні. На жаль, це страшно, і у кожного реакція своя.
Рік тому волонтери заснували громадську організацію «Українське братство». Міронови підтримують жителів прифронтових територій, В П О та військових. Збирають на авто, дрони, системи РЕБ, доставляють провізію та все необхідне.
На фронті нічого немає зайвого. Тобто все знадобиться, все, е, все всегда, завжди актуально.
У тилу подружжя допомагає рятувальникам на місцях прильотів.
Поступила заявка від Д С Н С о том, що у нас є загиблі, у нас є поранені. Після часу праці ми знайшли двох хлопців і одну дівчину.
Після виснажливої роботи волонтери відновлюються тишею та спокоєм.
Коли ми удвох, нам хочеться насолоджуватися тишею, або там слухаємо музику. Інколи я його заставляю танцювати, <laughs> тому що це є релакс і для нього, і для мене.
Та справжній вихідний, як каже подружжя Міронових, влаштують собі після перемоги.
Зараз нема часу відпочивати, нема часу гуляти там, і ми, нам потрібно допомагати людям.